Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Бджола.
Дім Дімичу,
Що?
ти чому варення просто з банки їси?
Тому що я його люблю.
Ой, бджола!
Киш, киш звідси!
Ти чого? Це звичайна бджола!
Мене вже один раз така звичайна вкусила.
Дім Дімичу, зупинись!
А! Геть, капоснице!
Це мухи шкідливі, а бджоли корисні.
Але ж яка від неї користь?
Бджоли трудівниці. Вони весь час збирають квітковий нектар. Перелітаючи з квітки на квітку, бджоли переносять на своїх черевцях пилок. Завдяки запиленню на місці квіток зав'язуються плоди і насіння. Так бджоли допомагають рослинам розмножуватися. Зібраний нектар бджоли переробляють на мед, який так люблять і діти, і дорослі. Бджолиний мед не тільки смачний, але й корисний.
Все одно я її боюся. Вкусить же.
Бджоли не кусаються, а жалять.
А! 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 Ну ти в мене отримаєш.
Стій! Вона сама тебе боїться. Тиран. Відпусти! Тиран!
Чого ви обзиваєтеся? Нехай летить, я її не тримаю.
Їй треба показати дорогу.
А як? Бджілко, киць, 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 лети сюди. Ціп-ціп-ціп.
Ти ще спробуй тась-тась.
А як тоді?
Кусачко, замри, вжалить.
Нічого подібного, просто бджола, як і ти, любить варення.
Ти кусачку до квартирки піднеси.
Ну, лети.
Ні, так не піде. Неси ще варення.
На, бджілко, ням-ням. Ну, давай, лети.
Дай їй поїсти, не жадуй.
Та мені не шкода.
Вона із твого варення мед зробить.
У давні часи люди добували мед, руйнуючи житла диких бджіл. Потім хтось додумався приручити цих комах. Бджолам почали залишати частину меду, аби вони могли дожити до наступного врожаю. Дупло з бджолами люди берегли, а потім навчилися будувати для бджіл невеликі будиночки, вулики. Містечко з таких будиночків називається пасіка. Бджоли живуть у вуликах і відкладають у них мед, а пасічник збирає цей мед і доглядає за бджолами. Бджоли дуже дружні, вони розповідають одна одній, де найкращі квіти. І знаєте як? Одна бджола танцює, а решта дізнаються з її танцю, куди треба летіти.
Бідолашна, заганяв тебе Дім Дімич.
Знайшов кого боятися. Дивись, яка вона хороша.
Та я й не боюсь. Вона мені просто варення їсти заважала.
Зараз ми тебе випустимо. Ой, брикається.
А можна я?
Ні, Нолику, ти ще малий бджіл приборкувати. Ну, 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 спокійно, полетіли.
Ти куди? Квартирка там.
Сама бачу. Як же тебе розвернути? О, ура! Ха, слухаються! Йо-го!
Не промахнись повз квартирку!
Ап! Бувай, бджілко! Ти диш!
Слухай, Дім Дімичу, у тебе ще варення є?
Є. А що?
Неси! Будемо бджіл приманювати.
Навіщо?
Як навіщо? Я теж хочу політати!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Пилосос.
І навіщо прибирати іграшки? Їх же потім все одно назад діставати.
І не кажи.
Дім Дімичу, якщо ти все прибрав, гайда обідати.
Іду! Нолику, зачекаєш?
Ага.
Ох, і це називається прибрав.
Ой.
Смачного тобі!
Дякую.
Дивись, мене не проковтни.
Ам! <laughs> Я фіксиків не їм. Це мама пилососити почала.
А, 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 допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Дивовижно. А як так виходить, що пилосос пил всмоктує, а назад не висмоктує?
Нічого дивного. Нам у школі фіксиків це ще у третьому класі пояснювали. Пилосос можна описати просто. Це вентилятор із сачком. Вентилятор жене повітря разом із пилом і сміттям. Якщо на шляху цього потоку поставити сачок, то він затримуватиме усе, що є у повітрі. Залишається додати трубу і виходить пилосос. Тільки замість сачка у ньому використовують спеціальні мішечки, в яких збирається пил.
Слухай, Сімко, а Нолика може засмоктати пилососом?
А він що? Там залишився?
Дім Дімичу, що сталося?
Мамо, я це... Я сам до пилососю. Шу, сю.
Ну, гаразд. Піду мити посуд.
Нолику! Нолику!
Нолику! Нолику! Нолику! Нам потрібна термінова допомога.
Масю, Масю! Нолика до пилососа засмоктало.
Не може бути. Він туди не пролізе.
Та не до цього пилососа, а до великого людського.
Який жах! Нолик, він же, він може задихнутися. Швидше!
Фу! Фу, яка гидота цей пил!
І страшенно шкідливий.
Пил – це підступний ворог. Він такий маленький, такий непомітний. Але якщо пил прокрався всередину приладу, чекай на біду. Він заважає крутитися шестерням. Через нього прилади перегріваються, а якщо пил засмітить електричні контакти, то може навіть статися коротке замикання і пожежа. Нам, фіксикам, доводиться постійно чистити прилади від пилу зсередини. Але ж у багатьох із нас на пил алер... Апчхі! Ех, якби люди частіше прибрали. Апчхі! Хоча б ззовні. Наскільки простіше було б нам працювати. І техніка рідше виходила б з ладу.
Ну як ви там? Знайшли?
Ні!
Це я усьому винен. Мене мама попросила прибрати іграшки, а я вирішив потім. Це через мене його засмоктало. Нолику. Нолик.
То що, Дім Дімичу? Е,
Що, як? Я вже вибачився і пообіцяв іграшки за собою прибирати.
А ти чого чихаєш?
Це я за компанію. Ну, щоб вам не так прикро було.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нічник.
Я відчуваю, вони поруч. А! Допоможіть! Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть! Все, досить монстрів. Хіба можна таке на ніч дивитися?
Мамо, та м- мені не страшно. Можна мені ще трошечки?
Ніяких трошечки. Добраніч.
А! Хто тут? Ех. Я відчуваю, вони поруч. А!
Ти поглянь, спить, а світло не вимкнув.
То й що?
Як що? Якщо кожен спатиме при світлі, на всіх електрики не напасешся.
Певно, кожен згадає такий випадок. Лампочка горить, а в кімнаті нікого немає. Або телевізор працює, а його ніхто не дивиться. Здавалося б, що за біда. Але уявіть собі, скільки на землі живе людей, і якщо кожен забуде вимкнути лампочку або телевізор, то пропаде стільки електроенергії, скільки дають сто потужних електростанцій. А для кожної електростанції потрібні вагони вугілля і потоки нафти. І це паливо потрібно весь час добувати і спалювати. Бачите, як дорого обходиться одна лампочка, що світиться. Тож не забувайте вимикати електроприлади, якими не користуєтеся. Це ж так просто.
А! Хто вимкнув світло? А! Ой! А! Я відчуваю, вони поруч. Вони поруч. Вони поруч.
Ой, що це з ним?
Схоже, в хокей переграв.
У нього, мабуть, і ковзани під подушкою.
А електроенергію все одно слід економити.
А! А! Монстри! А!
Ти чого це ключкою махаєш? Ми ж не шайби.
Нолик? Сімко! Це ви!
А ти гадав хто?
Монстри!
Хе, ну, Сімка ще на них скидається. Але ж я зовсім не схожий.
М? Дім Дімичу, а ти чого із увімкнутим світлом спиш?
Я перед сном жахи дивився про монстрів. Тепер без світла спати боюсь.
А навіщо ти їх дивишся, ці жахіття?
Так, побоятися хотів. А-а-а!
Класно боїшся.
Тихіше, сусідів розбудите.
А мені як тепер заснути?
Придумала, тобі потрібен нічник.
Нічник – це світильник, який умикають на ніч, щоб спати було не страшно. Нічник світить не яскраво. У ньому зазвичай стоїть спеціальна лампочка, що споживає дуже-дуже мало електрики. Такі лампочки називають енергозберігальними. Фух, на силу вимовила. А ще бувають нічники, в яких настільки слабка лампочка, що вони працюють навіть від батарейки.
Але у нас немає нічника.
Ех, і що б ти без мене робив? Сьогодні вночі я буду твоїм нічником.
О, дивись, тут і абажур є.
Дякую тобі, Нолику. Ти справжній друг.
Та нехай, чого вже там?
Нолику, розкажи мені що-небудь.
Ем, може, про м'ясорубку?
Ні, ні, ну, ну не треба. Краще розкажи що-небудь про добрих фіксиків.
А, ну слухай. Дуже давно наш дідус працював у старовинному годиннику, і треба було йому полагодити одну маленьку деталь. Ну, не зовсім маленьку, та і не деталь загалом.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Деталька.
Нічого не розумію. Щойно працювала.
Привіт, Дім Дімичу.
Сімко, Нолику, тут у мене...
Грати навіть не пропонуй, ми зайняті.
Чим це?
А нас сьогодні залишили за старших. Навіть помагатор довірили.
А папус і Мася пішли в гості до сусідських фіксиків. Папус колись працював із ними на космодромі.
З дитинства татус мріяв полетіти у космос, адже в ракетах теж потрібні фіксики. Він навіть влаштувався на роботу до центру підготовки космонавтів. Там татус стежив за справжністю центрифуги. Це така дуже швидка карусель, на якій тренують космонавтів. Татус на ній теж тренувався. На жаль, у той день, коли люди полетіли у космос, у татуса був вихідний. І ракета полетіла без нього. З тих пір татус терпіти не може вихідні. А ще він мріє полагодити щось схоже на центрифугу. Наприклад, пральну машину. Але вона, як назло, все ніяк не ламається.
Отже, сьогодні ви все лагодите.
Ну так.
Тоді радійте! У мене машинка не їздить.
Ура! Є робота! Нолику по машинах.
Так, і що ж тут зламалося?
Зачекай. Ось, деталька згоріла.
Закоптилася ж як? Де б узяти таку ж, тільки чисту?
Чисту. А, Нолику, ти геній! Така сама деталька є у посудомийці. Біжімо!
Цікаво, а як ці детальки між собою з'єднуються?
За допомогою цієї штуки, що називається друкована плата. Створюється плата так. Спочатку на неї наносять тонкий шар металу. Потім на цьому металі намічають або друкують доріжки. Після цього зайвий метал змивають спеціальним хімічним розчином. А металеві доріжки, що залишаються на платі, використовують замість дротів, щоб з'єднувати деталі між собою. Залишається лише припаяти до доріжок деталі у потрібних місцях. Тягни!
Ти диш!
Дім Дімичу, ти диш!
Ура! Поїхали!
Дім Дімичу, я запускаю посудомийку. У тебе в кімнаті брудного посуду нема?
Ні!
Гальмуй!
Чому гальмуй?
Мамо, гальмуй!
Ми ж детальку із посудомийки взяли.
Мамо! Зачекай! Не запускай! У мене тут, тут. У мене тут брудна склянка.
Нолику, за мною! Там у телевізорі така сама деталь є. Тепер до посудомийки.
Ух, уф, на силу встигли.
Ми деталь із телевізора у вітальні витягли.
Як із телевізора? Там зараз мамин серіал почнеться.
А! А!
Ти, телевізор працює!
А де детальку взяли?
У комп'ютері твого тата.
Усім привіт! Я вдома.
Привіт. Вечерятимеш?
Пізніше слід терміново на комп'ютері попрацювати.
Сімко, біжімо! Де ще така деталька є?
Стоп! Досить бігати. Ось, забирайте звідси.
А далі ми вставили детальку у комп'ютер, і він знову запрацював.
Ну ви й начудили.
Запам'ятайте, майстри, ніколи не лагодьте один прилад за рахунок іншого.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
А детальку слід було взяти у комірчині, у старому радіо.
Татусе, але воно ж не працюватиме.
Воно років сто як не працює.
Ми з масою звідти вже половину деталей витягли.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Обладунки.
Ми йдемо шукати.
Я чув! Він у коридор вибіг.
Ти шукай на кухні, а я у вітальні.
Знайшла?
Мов крізь землю провалився.
А може, він у кабінеті тата?
Тут і ховатися ніде.
А в рибі?
Ха, Нолику, у цій рибі і пів Дім Дімича не поміститься.
Так? Тоді в горщику.
Еге ж, скрючився там і хіхікає з нас.
О! Сімко, ти це чула? Він там. Нікого. Але ж я чув хі-хі.
Здалося. Ходімо в туалеті пошукаємо.
А? Здалося.
Фух. Ну і задуха в цих обладунках. Заглинило.
Куди ж він подівся?
Ой, хто це? А-а-а! Лицар ожив!
І довго ви мене шукатимете?
Обладунки – це міцний одяг, що захищає воїна від стріл і мечів. Обладунки робили ще в давнину, але тільки в середньовіччя з'явилися лицарі, повністю закуті в залізо. Лицарські обладунки були такими важкими, що якщо лицар падав, то вже не міг без сторонньої допомоги піднятися і залізти на коня. До речі, лицарських коней теж захищали спеціальними обладунками.
Аго, ви чого застигли?
Дім Дімичу, це ти?
Я! Підніміть, мені забрало!
Ха-ха, а ти сам не можеш?
Не можу! Бачите, у мене руки застрягли!
Бачимо! Хе, прикольно!
Вам прикольно, а я тепер вилізти не можу. Допоможіть мені, будь ласка.
Нам зараз лише кусачки не вистачало.
Кусачко, ти чого? Це я. Фу, припини! А, падаю! Не можу встати.
Нолику треба все розстібнути швидше.
Дякую, що допомогли.
Та що там?
Я б сам не вибрався.
А лицаря треба зібрати.
Ага, доки тато не прийшов.
Захисний одяг потрібен не лише на війні. Мандрівники вдягають спеціальні сітки для захисту від комарів та мошок. І у бджолярів є захисний одяг. Гарні б вони були, якби не оберігалися від укусів бджіл. Хе-хе. Захисні костюми просто необхідні пожежним, щоб вони могли боротися із вогнем і рятувати людей. Але найбільше захисний одяг потрібен у космосі, адже там дуже холодно і зовсім нічим дихати. Костюм космонавта називається скафандр. Скафандр не тільки захищає космонавта, але й постачає йому повітря для дихання. До речі, комбінезони фіксиків – це теж захисні костюми.
Ну як? Правильно зібрали?
Наче правильно.
Тільки шолома немає.
Нолик за ним пішов. Дім Дімичу, тримай шолом!
Дякую, кусачко.
Ну-ну, лицарський кінь, заспокойся.
Ну от, голова на місці.
Тільки твій лицар хе, тепер на балерину схожий. Хе.
У нього рука не опускається.
Треба йому щонебудь дати.
Це підійде?
Звісно, так значно веселіше.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.